Апартаменти на берегу моря. В Обзорі. Південний пляж. Це нове, я такого не бачив. Це от прям на берегу моря. На берегу моря. Буквально два крока. О, такий собі апартамент. Ну, він продається. От, і він ще не готовий. Отут навіть у них басейн був. Ну от, якась там вода є в цьому басейні. А. Це, напевно, з моря обмитися, хоча тут вода буде брудніша, ніж на морі в Обзорі. Ну, от така от тут, бачите. Може, там якийсь вон апартамент вже є, вон зонтик відкритий, парасолечка така. Можливо, вже щось здали. Ну, не було його. Я в 18-му році був, ще не було. Ну, так.